Друзі, всім привітик! Всіх вітаю на своєму каналі Життя як воно є. Зараз прямую до Аврори. Хочу подивитися, які там актуальні знижки, акції та новинки серед популярних товарів. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною і ходімо дивитися разом. Як бачите, в нас ще така класна погода, ось сяє сонечко. Ось таке безхмарне небо. І залишаються вже останні такі дні теплі. А, так, дитина побачила птаха. <laughs> Все помічаю. А ось, а далі вже прогнозують дощі. От, я вже повторююся, тому що в попередніх відео вам про це казала. Ось, ну, вже незабаром жовтень. Жовтень, пожовкло листя, так? Все, і починається вже прохолода така. Але нічого, друзі. Далі в нас буде зима, також мороз, сніг, Новий рік. Хто полюбляє цю пору року. Я дуже люблю Новий рік, Різдво. Це мої найулюбленіші свята. Так, ну щось мене дуже понесло кудись не в ту сторону. Що я вам хотіла сказати, друзі? Ось дуже хочу попросити вас підписуватись на канал, будь ласка. Гадаю, для вас це не важко. Для мене це дуже приємно. Та це стимулює мене далі вам знімати якісний контент, друзі, та залишатися з вами. Тому що без підписки, дивлюсь, дивляться мене дуже багато людей. Ось. Ну, і це трішки, звісно, що мене засмучує. Тож, вам не важко, мені приємно. Підписуйтесь, ставте обов'язково пальчик вгору. Так, ну а ми далі прямуємо до Аврори. Я вам всім бажаю гарного дня. Так, що в нас тут по знижках? Ось такий термос в білому кольорі сто тридцять дев'ять гривень. Чашка в великому об'ємі з кумедними надписами сімдесят сім гривень. Також кава сто сорок дев'ять гривень, розчинна. Чай Піквік сорок дев'ять гривень. Вершки до кави рослинні, можете бачити склад, п'ятдесят п'ять гривень. Контик з маршмеллоу дев'ять гривень. Шоколад двадцять дев'ять гривень, це Польща а, в асортименті. Ось така форма для випічки силіконова сімдесят сім гривень. Плівка харчова п'ятдесят п'ять гривень.
Також є рукав для запікання тридцять чотири гривні. Ось така шоколадна арахісова паста шістдесят чотири гривні чотириста грамів. Склад ви також можете бачити. Колготки сорок ден сорок чотири гривні. Шкарпетки дитячі двадцять сім гривень. На дотик коляться, тому мені не сподобались. Також є сорок чотири і двадцять дев'ять гривень. Лампи тридцять чотири сорок чотири, світильник садовий сорок дев'ять гривень. І ось такі м'якенькі капці, вони дуже такі пухнасті, приємні на дотик, сто шістдесят дев'ять гривень. Цикорій напій сорок дев'ять гривень, також чай в асортименті тридцять дев'ять гривень сонет, кава в зернах чотириста гривень кілограм, сироп для напоїв ось такого блакитного кольору, також можете бачити склад, вершки до кави, бурьонка двадцять чотири гривні, круасан одинадцять гривень, двадцять дві гривні рулетик. Ось такий лимонний, лимонна така заправка двадцять чотири гривні, теж бачите склад. Мені здається, краще купити один лимон. Така новинка з'явилася у вигляді чипсів з фруктів, а саме яблука тридцять три гривні, склад гарні, звичайні сушені яблучка. Також є за сорок сім гривень апельсин, дуже привабливо виглядає. Та й ще груша з яблуком тридцять сім гривень. Ще апельсин, ось така упаковка тридцять три гривні. Там сто грамів, до речі. Солодка вата у відерку двадцять чотири гривні. Ніколи її не куштувала. Хто куштував, яка вона на смак, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Склад можете переглянути. Мармелад желейний двісті грам двадцять чотири гривні. Також до вашої уваги склад продукту. сорок сім гривень, ще вершки до кави і кава в асортименті. Вафельки Артек шістнадцять гривень в пакуванні три штучки. Несквік. Какао сорок дев'ять гривень. Ну, це більше для діток. Снеки у вигляді подушечок з начинкою, пам'ятаю, в дитинстві дуже полюбляла. Ось цей склад мені зовсім не до вподоби.
Пюре, велике пакування дев'ятнадцять гривень. Чай Піквік зелений сорок сім гривень. Ну і перейдемо для декору. Відерце декоративне, ось таким жгутом сімдесят сім гривень. Виглядає нормально. вісімдесят вісім гривень ось таке кашпо для квітів. Фоторамка за тридцять чотири гривні, пластикова, вона дуже легка. Картина в асортименті сорок дев'ять гривень. Як вам таке мистецтво? Ну, ось це нічого. сто сімдесят дев'ять гривень. Ось така пляшка, теж новинка для оцту та олії. Гадаю, з наповненням буде виглядати чудово. Цукорниця за двадцять дев'ять гривень. Піднос тридцять дев'ять гривень. Пластик, але, гадаю, зручний. Ще бачу ось таке силіконове сито, яке розкладається, що дуже зручно в плані зберігання. тридцять дев'ять гривень. Формочки для кексів вісімдесят вісім гривень, дев'ять штук, ну вони дуже мініатюрні. Пензлики кулінарні п'ятнадцять і двадцять чотири в залежності від розмірів. Ось така форма для випічки п'ятдесят п'ять гривень. Ще є силіконова, то металева сімдесят сім гривень в різних кольорах. Привернула мою увагу ось така сумочка шопер. Вона зручна, приємна на дотик, міцна, ось так розкладається, дуже містка. Звичайно, що це не шкіра, але, мабуть, буде слугуватиме довго. п'ятдесят дев'ять гривень, різні кольори. Органайзер для зберігання сорок чотири гривні. Шкода, що без кришки. Ось така іграшка на знижці дев'яносто дев'ять гривень. Як ви догадаєтесь, хто це, друзі? Не читаючи ось цей надпис. І така мила коала. Так, друзі, що купила в Аврорі? Можна сказати, нічого. Ось така розвивальні наліпки книжка. Тут тридцять дев'ять наліпок. Ось дивіться. Така про правила безпеки вдома. Так, тут сонце, не знаю, чи видно вам. Мені потрібна червона ручка на роботу. І ось такі резиночки для дитини, боже, вона вже виридує, треба їй книжку віддати. Бачите, ведмедики такі. Дуже цікава кольорова гама, мені подобається.
До речі, стосовно цін, книжка з наліпками двадцять дев'ять гривень. Ось ці резинки для волосся тридцять чотири гривні, три штучки. Та червона ручка п'ять гривень. Ціни, ну, дуже приємні. Тому і за це і люблю Аврору. Так, далі, друзі, в мене за планом А Т Б. Подивимось там, які є знижки та акції. О, тому, кому цікаво, переходьте на другу частину, тому що в одному відео все не буду робити. І дивимося А Т Б. А я вам дякую, що ви подивилися це відео. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в нових влогах та відео. Всім па-па!